Коли я працював над основною темою цього відео, мені майнула думка, якою хочу поділитися із глядачами насамперед. Думка про те, що 73-й катрен Нострадамуса наполовину давно вже виповнився, ще у 90-х роках, коли в одній з дрогобицьких газет було опубліковано вірша, який містить такий рядок. Милі сучасники, середньовіччя ми називаємо темною ніччю. А також такий рядок. Милі сучасники, середньовіччя дзвонами совісті кличе на віче. Йдеться про вірш авторства того громадянина, який у дитинстві почергово носив два прізвиська, перше – Стрелець, а друге – Клен. Це так само, як, скажімо, Зеленський носив у шкільні роки спочатку прізвисько Зельоний, а потім Вован. А як це ви маєте пам'ятати, перша половина 73-го катрена звучить так: сучасність, порівнюючи її з минулим, судитиме великий юпітеріанець. На мою думку, це відповідає даному рядку вірша. Милі сучасники, середньовіччя дзвонами совісті кличе на віче. Та й контексту, де йдеться про великі духовні втрати сучасного людства, втрати, які необхідно повернути в завтрашній день, допоки не стало запізно. А перед тим, як я почав працювати над відео, де йдеться про пророцтва Степана Навроцького, попросив Бога послати мені сюжет, який би сприяв пришвидшенню приходу цього великого юпітеріанця до влади, і відразу ж згадав про християнського містика Степана Навроцького та почав читати його пророцтва, де, як виявилося, було й таке: не буде ніякої України, допоки не буде хреста на тризубі. Так само сталося й цього разу, після того, як попросив Бога послати мені відповідний сюжет, який би сприяв настанню цього нового періоду в історії України, де чільну роль відіграватиме великий юпітеріанець. Відразу ж перед очима у мене з'явився образ оленя із сяючим хрестом між рогами, оленя святого Губерта або оленя святого Євстахія. Чесно кажучи, до цього дня я не знав життєпису святого Губерта, бо зустрічав згадку про нього лише в романі Вальтера Скотта «Квентін Дорвард». І такий олень з хрестом для мене на той час залишався винятково як олень святого Євстахія. Коли ж почав відстежувати в гуглі пошук за ключовими словами «олень із хрестом», відразу ж вийшов на сторінку у Вікіпедії про святого Губерта, і тоді ж з'ясувалося, що 16 листопада, тобто вчорашнього дня, коли я працював над цим відео, і коли мені з'явилася сама відповідна ідея, це був день пам'яті святого Губерта за юліанським календарем.
Для кожного атеїста та матеріаліста здаватиметься, що це випадковий збіг. Але для мене збіг цей ніяк не випадковий, тому що таких збігів у моєму житті занадто багато, аби їх можна було вважати випадковими, та й сама ймовірність такої випадковості дуже низька. Життєписи святого Євстахія та святого Губерта надзвичайно подібні між собою в аспекті навернення до Бога кожного із них. Тому багато зображень сцени навернення святого Губерта жодним чином не відрізняються за своїми деталями від аналогічних картин, на яких ми бачимо святого Євстахія. Обидва вони були мисливцями, які навернулися до Христа, побачивши, як надприродним чином з'являється на голові оленя, якого переслідував кожен із них, із цих двох мисливців, сяючий хрест із розп'яттям. Святий Євстахій Плакида до цього випадку на полюванні був язичником давньоримської імперії, скептично ставився до християнства, а святий Губерт, двірцевий вельможа VII століття, син герцога, провадив розпусне життя і легковажно ставився до всіх християнських традицій та обов'язків християнина. Одним із його захоплень було полювання. Одного разу у Страсну п'ятницю перед Великоднем, коли всі були в церкві, Губерт сів на коня і в супроводі гончих псів вирушив на полювання. Заглибившись у ліс, раптом Губерт побачив стадо оленів, вибрав із них найкращого і почав його переслідувати. Мисливець уже готовий був пустити стрілу у тварину, як олень зупинився і повернув до нього свою голову. Над його головою поміж рогами сяяв сліпучим світлом хрест із розп'яттям. У вуха Герберта пролунав голос із неба: «Якщо ти не навернешся до Господа і не будеш жити в святості, тоді ти щораз опускатимешся все нижче і потрапиш до пекла». Виконуючи наказ цього голосу, Губерт невдовзі став учнем єпископа Ламберта, який згодом загинув за Христа мученичою смертю. І після цього святий Губерт зробився єпископом Маастріхті. Тобто святий Губерт – це реальна історична, а не якась легендарна особа, чий життєпис, мовляв, вигадали за зразком життєпису святого Євстахія. Кажучи інакше, чудо появи сяючого хреста із розп'яттям поміж рогами оленя повторювалося двічі із інтервалом у кілька століть, і в обох випадках воно призвело до навернення мисливця до святого життя.
Якщо Господь Бог двічі повторює одне й те ж саме чудо, то сама логіка говорить нам про те, що Бог бажає, аби ми звернули на це чудо особливу увагу. Пригадайте епілог Євангелія від апостола Йоанна. Христос тричі тут запитує апостола Петра: «Чи любиш мене, Симоне?» Запитує тричі, незважаючи на те, що апостол Петро щораз відповідає ствердно. І з якою ж метою це робилося? І з тією метою, аби ми всі зрозуміли, що пасти овець Христових має право лише той, хто любить Бога більше за інших. Пригадайте, Христос так і сказав тоді Петрові: «Чи любиш мене більше за них?», тобто за інших апостолів. І така ж сама ситуація з чудом святого Євстахія та Губерта. Вчинивши двічі аналогічне чудо, Господь Бог хоче нам показати, що у майбутньому обов'язково станеться та подія, яку це чудо символізує. Бо, очевидно, це подія виняткового значення у всій історії християнства. Завдяки узгодженню між багатьма пророцтвами ми з вами знаємо, що такою винятковою подією в історії християнства буде провіденційна роль України у наверненні народів усіх країн постхристиянського світу до істинної віри. Але це станеться лише тоді, коли у нас буде національна християнська держава. Насамперед це ми знаємо із третьої Фатімської таємниці, секрет якої був розголошеним у 90-х роках колишнім працівником Ватиканської курії Малахією Мартіном в інтерв'ю радіопередачі «Від континенту до континенту» у США. А про те, як це станеться, написано в пророцтві Рігорда із Сен-Дені та в низці пророцтв Нострадамуса, переважно в його посланні до Генріха II. А крім того, хрест між рогами оленя, якого переслідує мисливець, візуально нагадує наш тризуб із хрестом, тобто той тризуб, який був державним гербом Русі Володимира Великого після її охрещення. Пригадайте, гербом Святослава Хороброго був двозуб, який нагадує собою роги бика. Але роги бика чи оленя, вони є роги в обох випадках. Отож у життєписах святого Євстахія та святого Губерта йдеться саме про той прообраз тризуба із хрестом, як державного герба України, про який пророкував Степан Навроцький такими словами: «Не буде ніякої України, допоки не буде хреста на тризубі». І справді, до того часу, коли між рогами оленя з'явився хрест, олень був переслідуваним мисливцем та собаками.
Коли ж мисливець побачив хреста, він залишив оленя в спокої і навернувся до Бога. Пригадайте ще й такий випадок. Імператор Константин Великий, бувши язичником, перед битвою із Констанцієм побачив у небі знамення Великого Хреста і надпис «Цим переможеш». Олень мисливця переміг хрестом і переміг так, що врятував його душу. І цей олень – це прообраз сучасної України, яка своїм хрестом переможе цілий світ, тим самим врятувавши його від глобальної катастрофи, до якої світ рухається, опускаючись дедалі нижче, дедалі нижче до пекла у своїх гріхах, так само, як свого часу це було зі святим Губертом. І цей хрест між рогами оленя – це не лише хрест на тризубі, і не стільки хрест на тризубі, але це нова християнська українська держава, новий зразок досконалої держави, якої не було ще в історії держави, яку символізуватиме хрест на її державному гербі, хрест на тризубі. Ми знаємо, що раніше християнські держави були такими, які вимагали від своїх громадян бути добрими християнами, але не надто вже вимагали. І це ще в найкращому випадку, а в найгіршому дотримувалися християнської обрядовості лише формально. Але ця нова українська християнська держава повинна бути такою, яка б сама являла собою втілення соціальної справедливості із врахуванням усіх аспектів людського життя і водночас такою, яка б допомагала своїм громадянам врятувати свої душі від пекла.